Всім привіт! Вітаю учасників Ліги Middle. Сьогодні стартуємо нарешті Лігу Middle. Як на мене, це дуже важливо, щоб був прогрес, розвиток і щоб ви всі з Middle мали на меті потрапити в Advanced. Отож почнемо. Як все працює, записую відео спеціально для вас. Ви там бачили, як ми робимо це в Advanced, але для вас я записую окремо. У вас є сайт, все робиться через сайт. Ви заходите в свій кабінет. Що я хочу, щоб ви, будь ласка, заповніть свій профіль. Напишіть, який у вас рівень, хто ваш тренер, додайте фотку і тому подібне. Ви всі вже в лігах, тобто ви всі в лізі Middle. Отут. Ви будете стартувати, і отут дивитись ми будемо, хто з вас і тому подібне. У вас всіх буде по 20 очок, я зміню, щоб ви відокремились від тих, хто не грає в лізі. Далі, що я хочу, щоб ви зробили, як взаємодіяти між собою. Як тільки ви подивились статтю, отут, наприклад, ви дізналися своїх суперників, отут розписані тури, намагайтесь триматись турів. Тільки якщо суперник з вашого туру не може, то вже домовляйтесь з іншим. Але намагайтесь йти по турам. Як показує практика, це саме краще. А потім просто запросити на гру. Обираєте лігу, от чоловіча у вас, категорія Middle, і обираєте суперника, наприклад, там Олександр Вітюк. Чик. Тут пишете дату, пишете точний час, місце, коментар. Все. І запрошуєте. Що ще вам хотів сказати? Ну, мабуть, на цьому все. Якщо є якісь питання, тому подібне, то... А, ось ще. Дивіться, у вас підтверджувати результат можна отут в розділі запрошення. От мої запрошення, наприклад, внести результат. У нас з Максимом гра є. І що вам ще хотів? А, ще дуже зручно робити це через бот. Тобто, от є такий у вас бот. Можна з Телеграму прям дивитись ваші ігри, отут додавати результат зручно і тому подібне. І на сайт переходити. Все. Але будь-яке питання я допоможу завжди. Звертайтесь. І удачі на турнірі, в турі.